Любі мої, вітаю вас! З вами Лана і ви на каналі Лана Лавбук. Сьогодні я розпочинаю читати книжки зі свого відьмацького марафону. Що саме це за марафон, я вже вам розповідала, залишу посилання в описі під відео. Отже, перша книжка – це «Салон Санта Муерте» Віктор Хорунжий. Ця обкладинка просто надихає піти і зробити собі такий грим. І я б зробила, тим паче, що ті, хто дивиться мене давно, то й знає, що я полюбляю всякі різні образи і люблю щось таке тематичне робити. Але справа в тому, що в мене зараз немає настрою, але відмовити собі в читанні я не можу. Це моя слабкість і це тримає мене на плаву. Я знаю, що вже неодноразово показувала вам цю книжку, тому не думаю, що є якийсь сенс знову вам розповідати, чим вона починається, тому що я вже почала її читати, як ви знаєте. Формат називається Try Chapter Tag. Залишу посилання в описі, кому цікаво. Там я хотіла для себе вирішити, у якому порядку буду читати обрані мною книжки. Перед тим, як я піду читати, хочу розкрити посилочки, в мене їх сьогодні три, і показати вам, що ж там. Я могла б одну посилку вам не показувати, тому що там книжечки. Ось вона. Я хотіла спочатку відкрити і відкласти для того, щоб показати вам десь у листопаді приблизно разом з іншими книжковими покупками, які тут поряд лежать. Але, але, чесно кажучи, мені дуже кортить подивитися і все перевірити. А, тому що ці книжки, які тут вперше, знайшла їх у інтернет-магазині Балка Бук, і мені дуже пощастило, бо зараз а, знайти ці книжки а, досить важкувато, і якщо повезе, ви знайдете десь з рук, то окей. А, але мені справді пощастило, бо на Балка Бук вони були на складі, тому я взяла їх не з рук, а новенькими, і на інших сайтах не знайшла. Коротше кажучи, зараз ці книжки рідкість. Отже, я хочу перевірити, чи все правильно, чи вони це. Так, це вони. Як так відкрити? Так, людоньки, це книжки видавництва «Віват». Наталя Довгопол, «Мандрівний цирк сріблястої пані».
Я не знайшла цю книжку на сайті видавництва, ніде не могла знайти, але, як я вже й сказала, на Балкабук вона була на складі і мені пощастило, я її нарешті знайшла. Дуже давно хотіла почати її читати. Далі ще одна книжка, яку а, дехто знайшов з рук, але мені знову ж таки пощастило її урвати на складі. Це також Наталія Довгопол, і це перший том «Шпигунки з притулку Артеміда». Боже, ви не уявляєте зараз, яка я щаслива. Тепер у мене є дві книжки. І, Боже, в мене просто все чешеться, тому що мені дуже хочеться почати читати і оце, і оце. Але в мене стільки планів, що я просто не можу все впихнути. Отже, їдемо далі. Друга посилочка отака невеличка. Тут мають бути стікери. Бо, як ви знаєте, я займаюся плануванням. Я це купила з рук. Ух ти! Отак от. Воно виїжджає. І тут Winter and Summer. Так, отакі маленькі книжечки. Уявіть собі. На всі пори року. По двадцять п'ять наліпок. Winter, winter, summer, spring and autumn. Круто. Відкладаю. Отже, ці наліпочки для планера я відкладаю. А далі йде загадкова посилка. Чому? Тому що я замовляла дві свічечки, два гарбузика на Геллоуін. Вони мають бути щось на кшталт отаких, але з фізіономією Джека. Але справа в тому, що я отримала отаку посилку. І тут всередині ще щось є. Фух, друзі, я вся мокра. Я знову була на Укрпошті. Чому я знову бігала на Укрпошту? І про фейли нашої улюбленої пошти ви дізнаєтеся з моєї книжкової базікалки. З фейлами про пошту. Я не знаю, що в якому випуску базікалки це буде, але буде. Отже, я отримала іншу посилку. Зараз покажу вам свічечки і сама на них подивлюся. Фух, я бачу таку штучку. Привид. Так. І такий пакетик.
Навіть не знаю, з чого почати, тому що, окрім пакуночків, тут є ще щось. Почну з цього. Ага. Це як правильно користуватися оцими свічками. Окей, як буду їх палити, почитаю. Далі тут є о, жуйки ностальгічні з дитинства. Love is. І нарешті гарбузики. Гляньте, яке пакування гарненьке. Які милі! Бачите? О! Вони з натурального воску, тобто ніякими ароматизаторами так не пахнуть, а, а пахнуть медом трохи. М. Такі два гарбузика, два красунчика в мене ще є. Гарбузиків стає більше, оскільки я нарешті запаслася свічками до Геллоуіну, я можу нарешті йти і читати книжечку.
Друзі мої, зроблю проміжне включення, хоча прочитала досить мало, але про це трохи пізніше. Спочатку знову розпаковка від White Rabbit Box. Знову. Справа в тому, що я виграла книжку таємну, я не знаю, яку таємну, але для того, щоб її отримати, потрібно було зробити замовлення. Отака замануха. Тому я робила замовлення, чекала посилку і отримала її нарешті. І тепер роблю з вами зразу отут розпаковочку. Разом з вами дізнаюся, що ж саме я виграла. Мені дуже цікаво. Глянемо. І, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, яке наповнення боксу я обирала. Називається «А хто сказав, що таємним подарунком буде книжка?» Я вже бачу, що ні, ні, вочевидь, це буде не книжка. Окей, <laughs> окей, так, добре, починаємо. Як завжди, будь-яка дія краща за бездіяльність, тому що до дії завжди спонукає натхнення. Елізабет Гілберт. Ну, я згадала, що тут. Тут свічечка. Свічка, наскільки я пам'ятаю, тематична. Так, свічка по королю шрамів. Отже, коли буду читати «Король шрамів», буду палити цю свічку. Цікаво, як вона пахне. Ммм, реально, запах жуйки. Ммм. Не пам'ятаю, з яким смаком, але Що забирай? Прикольний. <laughs> Прикольний. Вау. <laughs> Аж захотілося почати читати раніше. Окей, далі. Книжка, яку я замовляла. Франк Тільє «Запаморочення». Я вирішила нарешті познайомитися з цим автором. Не знаю, з якої книжки було б краще почати, але я обирала з тієї, що була в наявності. До речі, це видавництво «Фабула». І нарешті переходимо до подаруночка. Справді, я думала, що це буде таємна книга. Але я вже бачу, що помилялася. Можливо, мався на увазі саме просто подарунок. Хто сказав, що то має бути книга? <laughs> Thank you. I don't know what it is, but... Коротше, це схоже на... Не знаю на що. На щось засахарене. Написано thank you, але я не знаю, що це таке. Як цукерка, але воно тверде. Цукерка, шарм, чай, імбир та лемонграс з натуральним медом. Асканія. Спробую, спробую, але маю сумніви. Я вже пила чаї в подібних пакетиках, і вони були такі собі. Спробую, спробую. Окей. Тобто, оце було подаруночок. Дізнати, дізнатись би ще, що це таке. Ну що ж, переходимо до книжки. Насправді, для мене пройшло декілька днів, тому що мені книжка настільки не заходить, що я не могла змусити себе продовжувати. І я підозрюю, що справа не в самій книжці, а в моїх очікуваннях. Так, я розуміла, що мова буде йти про кохання, звичайно. Але чомусь, я не знаю чому, я очікувала, що пара вже сформована, що вони якийсь період вже разом, що вони люблять настільки один одного, що будуть протистояти смерті. Але так, я прочитала лише вісім глав, це досить мало, щоб судити, але тут ми знайомимося з героями нашими, з нею і з ним. Оце, знаєте, перші їх зустрічі, перші побачення, відчуття закоханості, трохи про життя кожного з них. Тобто жодної згадки про якусь містику поки немає. Тобто ми бачимо, як знайомиться пара, розвиток їх відносин. Є в мене підозри, що на дев'ятій главі буде щось таке вже нарешті, тому що вона називається «Затемнення», але хто його знає, я можу помилятися. То я не очікувала, що буде саме розвиток стосунків. Я не скажу, що це погано, це не погано, тому що а, у читача є можливість познайомитися з героями від початку, так, від тієї миті, як вони були окремо один від одного і нарешті познайомилися, і от як воно все проходило. Але, знаєте, мене не полишає відчуття, що а, якщо зараз я вгадала і от в затемнення почне щось відбуватися, я не повірю у їх стосунки. Чому? Тому що вони тільки-но почали розвиватися. Ще не пройшло е, стільки часу, щоб можна було сказати, що це прям кохання, заради якого там можна зустрітися зі смертю і все таке інше. Я в таке не вірю, тому що закоханість – це закоханість. І е, це таке відчуття, яке так приносить ейфорію, але воно може досить швидко минути. Тому, якщо зараз щось трапиться дійсно містичне, те, чого я чекала, я у це можу не повірити. Я розумію, знову ж таки, що це мої очікування, що я думала, що пара вже буде сформована і будуть пригоди в цю книжку, але мої очікування – це лише мої очікування. Також я почала помічати стікерами собі цитати, але про них я вже скажу після того, як прочитаю всю книжку. Друзі, я повернулася до вас. Нарешті я дочитала цю книжку. І я вам скажу так, я зовсім не очікувала того, що тут буде. Ще один приклад того, що до читання тієї чи іншої книжки не потрібно підходити з якимись очікуваннями, тому що є вірогідність того, що ці очікування не справдяться. Чесно кажучи, коли я читала на звороті, що протистояти буде йому сама смерть, а якось чомусь я очікувала все ж таки, що це дійсно буде щось трохи містичне, під тематику Геллоуіну, що йому дійсно прийдеться протистояти смерті. Але справа в тому, що протистояти смерті йому доведеться не в тому сенсі, в якому я думала. Звичайно, вона там буде присутня, але не так. Ніякої містики, магічності, фентезійності або ще чогось очікувати від цієї книжки не потрібно зовсім. Цього ви тут не знайдете. Ви знайдете тут кохання, дуже сильне кохання, в яке мені важкувато повірити саме через те, що вони були досить мало разом, але це кохання дійсно варте того, щоб написати про нього книжку, тому що це дуже романтична історія. Ви знайдете тут мексиканську атмосферу, свята, звичайно, використання подібного гриму до свята. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але там дійсно є такі свята, які шанують смерть, тому що смерть вимагає поваги. Насправді, до того, як я прочитала ці слова у книжці, я не замислювалася про це, тому що ми не шануємо смерть, ми її не поважаємо зовсім. Для нас це горе, ми вбиваємося з нашими втратами, втратами близьких людей або не дуже близьких. Чи варто поважати смерть? Подумайте про це і напишіть мені у коментарях вашу думку. На мій погляд, це досить філософське питання. Цитата, яку я відмітила на самому початку, це не просто вода. Пройде вона всюди і змиє печаль біду. Якби й справді всі його печалі можна було б так легко, як в дитинстві, змити водою з лійки і зняти теплою, дбайливою долонею. Ви знаєте, чому я звернула увагу саме на це? Тому що чомусь це перекликається з тим, що я роблю досить часто, якось, мабуть, десь рік тому, я віднайшла для себе таку терапію, як йти до ванної кімнати тоді, коли мені сумно. Не просто тоді, коли я збираюся дійсно там покупатися, так? А ще й тоді, коли мені сумно, коли я переживаю, коли в мене поганий настрій, коли а, я багато плачу, я беру свічечку, арома свічечку, йду до ванної, якщо є пінка для ванни, це взагалі клас, набираю і сиджу. <laughs> І дійсно, іноді це допомагає. Звичайно, біди, печалі це не змиє, вони нікуди не щезнуть, але я не знаю, як кому, але мені стає трохи легше. Я не знаю, чи дійсно підходить ця книжка для Геллоуіну. Магічності тут просто нуль, тут все пояснюється. Є свій символізм у Санта Муерте. Смерть як дійова особа, можна так сказати, в якомусь сенсі використовується, але, як я вже і сказала, не магічному, це чисто символізм. Ну і події, які відбуваються. Взагалі, смертність відіграє дуже важливу роль. Також ти розумієш, наскільки варто цінувати кожну мить, яку ти проводиш з коханою людиною. Тому що настане момент, можливо, що Ти можеш це втратити, і чи зможеш ти перенести це, чи ні. Чи, можливо, все і буде далі добре, але ти будеш прокидатися ночами, наприклад, якщо ви там потрапили у якусь катастрофу, і тоді ця катастрофа буде <laughs> просто снитися вам ночами, незважаючи на те, що ваше життя буде йти далі. Які б погані або щасливі моменти не були у вашому житті, їх всі потрібно цінувати. І це перекликається з тим, що відбувається у нас зараз, скільки життів забирає війна і як важливо цінувати цей зв'язок. Одного разу ви можете все втратити, і що тоді? Чесно, я не знаю, що ще вам сказати так, щоб не проспойлерити. Можливо, для Геллоуіну ця книжка підійде тільки тим, хто не читає нічого містичного, не читає фентезійного, а читає повсякденність, тоді так, можливо, для тих людей ця книжка підійде на Геллоуін. Але якщо ви очікуєте щось такого, що не має раціонального пояснення, тут ви такого не знайдете. І так само від завершення книжки не потрібно очікувати чогось феєричного, тому що воно досить двояке. З однієї сторони, ти радієш за головних героїв, але з іншого боку тебе огортає сум. Я, звичайно, не буду вам розповідати, чому в мене саме такі враження. Я думаю, що якщо ви прочитаєте цю книжку, то зробите якісь свої висновки. Отже, на цьому все. Я йду знімати наступне відео, а ми з вами прощаємося до наступної зустрічі. Всім па-па!